Отже, нам сказали, що Михайло має на п'ять гривень більше, ніж Дмитро. Михайло має тридцять три гривні. Скільки гривень має Дмитро? Тож використаймо деякі літери, аби позначити кількість грошей, яку має Михайло та яку має Дмитро. Я пропоную сказати, що кількість грошей, яку має Михайло, це літерка М. А кількість грошей, яку має Дмитро, це літерка Д. Тоді, як ми можемо записати наше перше речення? Що ж, Михайло має на п'ять гривень більше, ніж Дмитро. Тобто, кількість грошей, яку має Михайло, буде дорівнювати кількості грошей, яку має Дмитро, і додати п'ять. Ось так. Ми записали наше перше речення. Ходімо до другого речення. Михайло має тридцять три гривні. Запишімо це. Михайло має тридцять три гривні. Ми також бачимо літерку М ось тут вище. Тобто я можу переписати наш математичний вираз, використовуючи тридцять три замість М. Так і напишу. тридцять три буде дорівнювати D додати п'ять. І тепер нам потрібно подумати про те, скільки грошей має Дмитро. І я закликаю вас поставити відео на паузу і подумати про це самостійно. Що ж, один із способів візуалізувати нашу задачку, так це просто намалювати всі дані на числовій прямій. Тут у нас буде стояти нулик, тут ми позначимо М, кількість грошей, яку має Михайло, а ось тут позначимо Д, кількість грошей, яку має Дмитро. Що ж, Михайло має тридцять три гривні, тобто М дорівнює тридцять три. І тепер нам необхідно зрозуміти, як знайти кількість грошей, яку має Дмитро. І ми знаємо, що якщо до літерки Д ми додаємо п'ять, то ми отримуємо кількість грошей, яку має Михайло.
Як я можу почати з літери Т, додати п'ять і отримати літеру М? Що ж, я могла б зробити навпаки. Я б могла від кількості грошей, яку має Михайло, навпаки відняти п'ять і дійти до суми грошей, яку має Дмитро. Отже, ми можемо перезаписати математично ось так, що кількість грошей, яку має Дмитро, це кількість грошей, яку має Михайло, тобто тридцять три, відняти п'ять. тридцять три відняти п'ять буде двадцять вісім. Отже, Дмитро має двадцять вісім гривень. Ми можемо це подивитися так само на числовій прямій. Напишемо, що тут двадцять вісім, двадцять вісім додати п'ять дійсно тридцять три, а тридцять три відняти п'ять дійсно двадцять вісім. Ось так легко ми вирішили цю задачу. Тепер подумаймо над наступним питанням. Будинок Діани в п'ять разів далі від школи, ніж будинок Поліни. Будинок Діани розташований за п'ятнадцять кілометрів від школи. Як далеко знаходиться будинок Поліни від школи? Як і раніше, просто подивімося на кожне з цих речень окремо, адже кожне речення дає нам певну необхідну інформацію, аби розв'язати задачу. І я заохочую вас застосувати вживання літер, щоб показати відстань від будинку Діани до школи та відстань від будинку Поліни до школи. А тепер спробуйте з'ясувати це самостійно. Поставте відео на паузу і подивіться, що у вас вийде. Можемо уявити, що літера Д є гарним позначенням для відстані від будинку Діани. Тоді, як ми позначимо відстань від будинку Поліни до школи? Я пропоную літерою П, що є досить логічно. Нам сказали, що як би далеко не був будинок Поліни від школи, треба брати в п'ять разів більше, щоб дізнатися, як далеко будинок Діани до школи. Отже, можемо записати, що П, тобто будинок Поліни, помножити на п'ять буде дорівнювати відстані від будинку Діани до школи.
Ось так. Це те, що ми дізналися з першого речення. Що будинок Діани в п'ять разів далі від школи, ніж будинок Поліни. Отже, по факту, щоб дізнатися, як далеко будинок Діани, необхідно помножити P на п'ять. Думаю, з цим більш-менш зрозуміло. Рухаємося до другого речення. Так, це будинок Діани. Нам сказано, що будинок Діани розташований за п'ятнадцять кілометрів від школи. Це ж чудово! Адже ми можемо сказати, що D буде дорівнювати тепер п'ятнадцять. Маємо D в нашому математичному виразі. Ось це теж п'ятнадцять. Отже, перепишімо це рівняннячко, використовуючи нову для нас інформацію. Ми можемо сказати, що P помножити на п'ять буде дорівнювати тепер не просто літері D, а п'ятнадцяти. Ось так. Тож, яким буде наше P? Якесь число, помножене на п'ять, дорівнюватиме п'ятнадцять. Деяка кількість кілометрів, помножена на п'ять, дорівнює п'ятнадцять. Ну, ви, мабуть, вже могли подумати про це в голові. Але ми також можемо це уявити. Намалюємо знову числову пряму. Ось так. Тут позначимо нуль, а ось тут позначимо нашу літеру П. Відстань від будинку Діани до школи. І тепер нам необхідно P помножити на п'ять. Запишімо це. Тобто на два, на три, на чотири і на п'ять. Зверніть увагу, що у нас тут є одна П, дві П, три, чотири, п'ять. А що таке п'ять пі? Це те ж саме, що і відстань від будинку Діани до школи. Отже, ось тут ми можемо позначити літеру Д. Відстань від будинку Діани до школи, адже вона в п'ять разів більше від відстані Поліни до школи. Що ми також знаємо? Що будинок Діани розташований за п'ятнадцять кілометрів від школи. Отже, літеру Д ми можемо записати ось так, як Д дорівнює п'ятнадцяти.
Тож, що таке пі? п'ять групок по пі дорівнює п'ятнадцять. Отже, як ми можемо знайти відстань від будинку Поліни? Дуже просто, ми можемо навпаки п'ятнадцять розділити на п'ять, оскільки п'ять групок по пі дають нам п'ятнадцять. п'ятнадцять розділити на п'ять дорівнює три. Отже, пі буде дорівнювати три кілометри. Можемо тут перевірити. три додати три, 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 три. шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Все правильно, як і сказано в нашій задачі. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Ось так ми знайшли відстань від будинку Поліни до школи.